Тельці, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на червень 25-го року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Тельці. Якщо одна з цих планет у вас є в Тельці, цей розклад для вас. Давайте подивимося, яка у вас буде енергія, Тельці. Так, несміливість і, ух ти, занепокоєність про минуле, меланхолія. Буде відчуття несміливості щось зробити, щоб щось сказати, буде відчуття, що ви несміливі в якихось рішеннях, в діях. Така, знаєте, стримувальна енергія у вас, що ви не будете діяти сміливо, а навпаки. Можливо, якось скриватися, можливо, не хочете щось визнавати, або не маєте рішучості щось зробити або сказати, а відчуття, що хочеться. І у вас меланхолія. Будете згадувати, тельці, за минуле, те, що було, як було, колись було, хто там колись був, де там що було. Це все про минуле, про минулі ситуації, про минулі енергії у вашому житті. Так, тельці, давайте подивимося. Тема червня. Ух ти, хочете дуже зі мною поговорити? Пробудилися. Дуже різко карти. Червень для вас. Тема червня, тельці, про що ми будемо говорити в цьому місяці? Ваша енергія, Верховний Жрець, якийсь ви урок проходите. Когось навчаєте, у вас є якийсь вчитель, який вас навчає, дає якісь вам настанови. Це все, що стосується релігії, вашого увірування і обов'язків. Можливо, ви отримаєте якісь ключі, якісь знання також, можливо, ви чогось навчаєтеся. Ну, однозначно, якийсь ви урок проходите і маєте якісь обов'язки. Що неочікувано, но проявиться у вас, тельці? Четвірка жезлів. Щось стосовно приміщення. Можливо, щось святкувати будете, можливо, якісь дні народження, але це однозначно щось буде пов'язано з вашим приміщенням, де ви проживаєте. Може хтось повернутися, коли ви будете вдома, до вас в будинок, до вашого дому, хтось може повернутися різко, висловитися, вечірнє якесь проявлення різке, коли людина не підбирає слів.
Недавнє минуле. Що у вас було, тельці, в недавньому минулому? Рицар жезлів. Була якась несерйозна енергія у вашому житті? Проявилася якась енергія, якийсь жонгльор або жонгльорша. Кажуть, що з'явився на другий шанс. Тобто ця людина була з минулого. У вас було багато недовіри до неї, але якісь відкрилися нові перспективи. Побачили ви щось новеньке у тій ситуації з цією людиною, яка повернулася у ваше життя. Про що ви думаєте, тельці, у червні? Ваша свідомість? Двійка кубків. Про стосунки, про кохання ви думаєте в цьому місяці. Тут є спілкування, воно може бути таємне. Якщо ви для когось таємна верховна жриця, таємна людина, тут є багато спілкування з чоловіком знаку вогонь, або в карті є в людини вогонь. Так, тельці, ваша підсвідомість, що ви відчуваєте в червні місяці? Ну, ось ваш рицар жезлів, який був, рицар мечів, верніше, той, що був ось тут, він на дні колоди. Ви відчуваєте якусь різкість, вам хочеться комусь щось висказати, щось сказати, але ви себе відчуття, що стримуєте. Ну, я не знаю, тельці, чи ви зможете себе довго стримувати, щоб не висказати те, що ви думаєте і хочете, те, що ви відчуваєте. Тому що ваша підсвідомість каже, що ви скажете те, що ви мовчали, стримували цю енергію і не говорили. Найближче майбутнє, тельці, що у вас, це приблизно середина буде червня, тут п'ятірка кубків. Будете відчуття втрати, меланхолії, упадку, депресивного стану і сліз. Тут є, тельці, у вас, можливо, якась ситуація з водолієм, тому що тут дуже сильна енергія з водолієм або просто з повітряним знаком, який вас обманює. Є обман якийсь від повітряного знака, якась є хитрість, чи ви, чи до вас у вашу сторону. Може бути самообман стосовно цієї чоловічої енергії. Або самообман просто в чоловіка, якщо ви чоловік телець. Так, як ви самі до себе відноситеся, тельці, в червні? Як ви самі себе бачите? Ой, що ви не 7, ні 8, що ви маєте дуже багато невпевненості. Двійка – це така не дуже приємна карта, скажу вам, тельці. Це коли людина сама не знає, що вона хоче. Що дві опції для неї, між якими вона жонглює, наприклад, сказати чи не сказати, для неї має одинакове значення. Чи сказати, чи змовчати. Двійка – це таке коливання і сумнівів дуже багато.
Ми, може, не впевнена просто. От ваша, ось ваш оракул, ось, я думаю, звідки прийшла енергія. Оракул вам одразу сказав, несміливість, це так само несміливість. Несміливість прийняти якесь рішення. Немає сміливості і точності, коливання є. Чи варто, чи не варто, потрібно, не потрібно, а як потрібно. А йти чи зупинитися. Ваше оточення. Давайте подивимося, тельці, ваше оточення в червні – рутина. Четвірка, тут нічого не відбувається, це болото. День пройшов, число змінилось і нічого не змінилось. Ось ваше оточення. Нічого не відбувається. Є чоловіча енергія знаку Земля у вас на дні колоди, з якою хочеться змін і хочеться щось прояснити. Но ви все впираєтеся в зону комфорту, ви боїтеся вийти з своєї зони комфорту і проявитися. Якщо це ви, тельці, чоловіча енергія знаку Земля, то це ваша така енергія. Перекладайте гендер, будь ласка. Так, надії і страхи ваші, тельці, у червні, чого ви боїтеся? Ви боїтеся обману. Ви боїтеся хитрості, слизькості, нечесності, що у вас хтось, можливо, щось візьме, яке йому не належить. Це неприємна карта. Сімка мечів – це брехня, обман, нечесність, взяти не своє, маніпулювати, хитрістю, постійно все вирішувати, нечесністю. Так, ви тут є тут у вас енергія стосунків, близнюків. І жінка знаку сингл, тобто вона без пари. Стосунки, пристрасть до когось у вас є однозначно, можливо, до близнюків. І тут жіноча енергія, вона є сама, тобто вона без пари. І в неї серце розбите, тому що там є перекос. Там є недорозуміння, хтось вище, хтось нижче. Хтось любить, а хтось дозволяє себе любити. Там нерівно люди дивляться на ситуацію і ставляться один до одного. І підсумок, тельці, давайте подивимося, підсумок червня. Ось ваша дев'ятка сюди і прийшла. Дев'ятка. Дев'ятка пентаклів. Можливо, будете вкладати в себе якісь кошти, може, будете прихорашуватися, щось, не знаю, з красотою буде пов'язано. У мене відчуття, що ви будете задоволені і відчуття у вас буде приємне на зовнішньому плані, на внутрішньому у вас буде пошук. Енергія Діви. Ви самотньо одинокі в червні, відчуття самотності і одинокості. Ви у відлюдниках знаходитеся, тельці, в червні місяці.
Тут є, ух ти, є тут така ситуація, є тут конфлікт, відстороненість, образи, важкість на душі, можливо, через трикутник, бо тут є триангуляція. Ви зв'язані по руках і ногах, не можете змінити якусь ситуацію, ви не впливаєте на цей трикутник. Тобто рішення не за вами. Ви не можете прийняти там рішення і змінити якусь ситуацію. Там в цьому трикутнику програли всі, всі троє. І енергія Діви у вас на дні колоди, відлюдник. Так, тельці, давайте будемо прояснювати. Що тут у вас за урок? Це ваша енергія, тельці. Верховний жрець, обов'язки. Ось ваша рутина сюди приходить. Можливо, у вас є обов'язки стосовно подружжя, якоїсь рутини, вас відчуття то замучило. Ті обов'язки, які ви маєте. Це, можливо, у когось Верховний жрець на Верховного жреця прийшов. Як я люблю, коли вони розмовляють одинаково і підтверджують. Так, і ось ваша двійка приходить теж, як ви до себе відноситесь. У вас є якийсь урок, ви проходите, але у вас немає сміливості. Ви якусь ситуацію хочете однозначно покинути і піти в нове життя, в нову сторінку, новий початок з тим, що у вас залишилося, ви хочете ризикнути і піти. Ви хочете вирвати з цієї зони комфорту, з цих обов'язків, що ви маєте. Можливо, це подружжя, можливо, це просто теж енергія тельця. Я не знаю, є люди, які мають, наприклад, стосунки телець з тельцем, не знаю. Но у вас тут коливання, чи варто, чи не варто оці обов'язки виходити з цієї рутини, з цього болота. От ви чому сумніваєтеся. Чи варто, як варто. Я відчуваю від вас, тельці, що ви хочете це зробити. Що ви хочете вийти, що ви хочете піти в щось нове, почати з чистого листка, вийти з якоїсь рутини, вийти з якоїсь рамки, з тої парадигми, де вам кажуть, де правильно, де неправильно, з вашого вірування навіть. Тут однозначно ви проходите урок, но ви хочете, но ви впираєтеся в двійку. Двійку – це так, як ви до себе ставитеся. І я бачу, що ваша оця рутина, з якої ви хочете з цього болота вийти, вона є у вашому оточенні в цьому місяці. Ви нікуди не вийдете. Ну я відчуваю від вас, що ви хочете, но я не бачу дій. Я бачу сумніви, я бачу болото, я бачу, що ви проходите якийсь урок, є якісь настанови, ваше вірування. Ви не є новатором, тельці, отак вам скажу. Тобто ви знаєте для себе, що правильно, що неправильно. От, наприклад, обов'язки, от так має бути правильно, так я мушу мати ці обов'язки, тягнути на себе ці якісь обов'язки, які на вас на себе самі звалили.
Якщо я вам скажу, тельці, що ви нікому нічого не мусите. Для кожного поняття правильності є своє. Для когось ваше увірування, наприклад, і ваші обов'язки, ви вважаєте, що це правильно, тому що вас так вчили, тому що вас так виховали. Тому що і ви зараз ставитеся, що ви щось зобов'язані. Але якщо я вам скажу, тельці, що ви нічого нікому не зобов'язані. Якщо вас не влаштовує, якщо ви відчуваєте себе погано, пригнічено з цими обов'язками, що ви на себе звалили і цим віруванням, і учительством, хто вам вказує, як жити правильно і як робити, і що отак правильно, а не так, це все, що стосується навіть релігії. Можливо, ви засумніваєтеся в тому, в цьому місяці, чи правильно ви робите ото ваше увірування. Я не знаю, чому, тельці, в мене тут дуже така у вас енергія. Я дуже вже затрималася. Давайте підемо далі. Неочікуване, четвірка. Четвірка жезлів. Що тут у вас в неочікуваному? Тут є якась ситуація, пов'язана з коштами у будинку. Можливо, будете вкладатися в будинок. І знову ось ці закохані до вас знову тут приходять. Королева кубків, закохані, яка відсторонюється. І є енергія теж близнюків. Що я от тут бачу, тельці? Є чоловіча якась енергія у вашому, можливо, ви проживаєте з цією людиною, або вона повернеться до вас, до ваше приміщення, де ви проживаєте. Це може бути будь-хто. Це брат, там, я не знаю, кум, сусід, друг сім'ї та будь-хто. Тут є пов'язане з приміщенням нехватка ресурсу. Ви в приміщенні, можливо, треба вкладатися, переїжджати або вкладати щось в приміщення в ремонт, туди-сюди. Тут є чоловіча енергія у вашому приміщенні з вами пов'язана до вашого приміщення, де ви проживаєте. Чоловік знаку вогонь, і тут потрібно прийняти рішення. Ви на виборі стоїте з цим приміщенням. Можливо, ви думаєте переїхати чи не переїхати. Поїхати, змінити приміщення, купити приміщення, зробити ремонт в приміщенні. Будь-що, ну тут нехватка ресурсу, тут вам коштів не вистачає. Можливо, є святкування, що людина повернеться до вашого приміщення, до вас, де ви проживаєте. Ну вона тут холод між людьми, і потрібно буде приймати рішення щось стосовно цієї чоловічої енергії. Знаку вогонь. Ну там є пристрасть між людьми, там є закоханість.
Недавнє минуле. Рицар жезлів. Що тут за людина проявилася? Кажуть мені, що це минуле було. Споріднена душа і людина з минулого, яка проявилася у вашому житті. Так, якесь тріумфальне повернення, гарне спілкування було, можливо, і за дітей або з дітьми. Прояснення якесь було, якісь нові перспективи у вас відкрилися. Якась була навіть допомога від тієї людини, яка проявилася, можливо, навіть грошова, там відчуття якогось матеріального є. Так, про що ви думаєте? Тельці, двійка кубків, що за стосунки? Які стосунки вас кошмарять? Дев'ятка мечів, недоспані ночі, страх, невпевненість і вже змучили вас якісь стосунки. Ну, це сім'я, ви відчуваєте з цією людиною не тільки почуття кохання взаємного, а і ще, що ви є сім'я, родина і щастя, наповнені щастями. І тут є спілкування. Знову енергія діви. Відлюдник з'являється на дні колоди, як і у вас тут ось тут був. Можливо, діва була. Є якесь спілкування, можливо, вечірнє, яке вас кошмарило, можливо, дуже сильно ви переживаєте за ці стосунки. Вони вас однозначно, стосунки і почуття, які ви маєте взаємні, вони вас стресують. У вас немає спокійності, але ви вважаєте, що це є щастя, що це є родина. Можливо, ви дуже просто переживаєте за цю людину. І є тут спілкування між цими людьми. Люди можуть знаходитися на відстані, тому що тут є енергія відлюдника. І є сильна прив'язка, енергія Козерога тут, і дьявол, і тут відлюдник, енергія діви. Є спілкування, можливо, є прив'язка до цього спілкування. І до цієї людини. Токсична прив'язка, можуть бути емоційні качелі. Дуже віє емоційними качелями і нездоровими стосунками. Ваша підсвідомість. Рицар мечів, тут знаходиться імператор, у нас енергія Овна, приходить одразу різке якесь проявлення, енергія лева. Сила, сила внутрішня у вас є висказати і багато пристрасті. Ну що, якщо ви чоловік тельці, ви наберетеся сміливості, тут дійсно проявити, взяти все в свої руки, правити супер. Внутрішня сила, запал, сказати, зробити, різко, не думаючи, взяти і зробити. Вас буде підштовхувати до цих змін. Однозначно енергія Скорпіона. Зміни будуть на внутрішньому стані, особливо у чоловіків-тельців. Якщо ви жінка-телець, тут є енергія Овна, імператор якогось чоловіка. Можливо, у вас дійсно є з Овном, або в карті є в людини Овен, або просто це властива людина і може бути фігура чоловіка або батька. Внутрішня є сила до цієї людини, можливо, ви захочете щось цій людині висказати, або ця людина у вашу сторону вискаже. Тут є заряд пристрасті, повернення, різкості і змін. Хочеться змінити ситуацію.
П'ятірка кубків. Тельці. Що у вас тут найближче майбутнє? Колесо фортуни, тут будуть зміни. Колесо крутиться в дві різні сторони. В почуттях будуть зміни. Туз кубків у вас. І стан війни. Добрий день, приїхали. Так, колесо прокрутиться в гіршу сторону. Я запитала, в яку сторону у вас зміни. Закінчаться якісь почуття для когось. Тельці. Можливо, з водолієм, або те, що ви вірили і надіялися зцілити. Там знову ось цей король мечів, який був на дні колоди. І ось ваша п'ятірка. Жіноча енергія тут ваша, імператриця. П'ятірка, яку ми зараз прояснюємо, і король мечів. Можливо, як я і сказала, теж була тут енергія водолія у вас. Що я вам тут скажу, тельці? Я тут відчуваю, що у вас є сум, колесо прокрутиться. Ну, мені сказали, в розчарування, в гіршу сторону, буде погіршення, відстороненість, емоційна стагнація і депресивний стан. Закінчиться якісь почуття, те, що вас наповнювало. І те, що ви хотіли зцілити і виправити, ви в якійсь ситуації програєте. Програють імператриця з королем мечів, з людиною знаку повітря, або просто в карті є в людини повітря. Тут стан війни, тут ситуацію якусь треба прийняти, що неможливо вже зцілити. Хтось програв, хтось виграв. Хто виграв, не факт, що чесним шляхом. І тут програш в якійсь ситуації або з водолієм, або те, що ви намагалися зцілити, як я й сказала, вже повторююсь. І тут депресивний стан, тому що щось закінчиться, болісно закінчиться. А є почуття і були сильні почуття. Туз кубків – це багато почуттів. Як ви самі до себе відноситеся? Тельці, двійка пентаклів, королева кубків. Ви в почуттях своїх сумніваєтеся, в те, що ви відчуваєте. Якщо ви чоловік, ви сумніваєтеся в жіночій енергії знаку вода. Це є чуттєва, емоційна, з серцем відкритим, повна, наповнена коханням і почуттями жінка. Ви сумніваєтеся, ви маєте сумніви в своїх почуттях, що ви відчуваєте, що ви хочете.
Ви дуже будете емоційні в цьому місяці. І будете мати дуже багато сумнівів і несміливості. Ось чому у вас несміливість і меланхолія. Ваше оточення, тельці, давайте подивимося, четвірка пентаклів, що тут за болото, що тут за рутина. Тут є спілкування. Ось ваша надія і страхи приходить. В вашій рутині, в вашому спілкуванні, в вашому оточенні, можливо, скорпіон, енергія скорпіона, будуть зміни. Двійка кубків. Те, що ми прояснювали. Серце Божечко, що тут у вас? Імператриця, ваша енергія. Рицар жезлів, можливо, різницю у віці або просто ресурсна жінка і чоловіча енергія, яка несерйозна, якийсь бахур, який фігуро тут, фігуро там. Серце розбите і двійка кубків. Непроста ситуація, скажу вам так. В вашому оточенні болото, є спілкування, сердечна якась комунікація, але так м'яко стеле, що жорстко спати. Там брехня, те, що ви от боїтеся, воно є у вашому оточенні, воно коло вас. Може бути скорпіон. В прямому смислі цього слова. Енергія скорпіона може бути просто, що в мене відчуття, що ви хочете це змінити. Ви розумієте, що там потрібна трансформація, там потрібно щось змінювати між цими людьми. Тут двійка кубків, мені кажуть, це та сама ситуація. Це саме спілкування. Там потрібно щось міняти. Там брехня, нечесність, маніпуляція, хитрість, взяти не своє, обманути, зробити боляче, забрати, щоб мені було добре, сказати, щоб мені було добре. Там так м'яко стеле, що жорстко спати. Що чомусь енергія тут іде від вашого оточення, що дихне, то брехне. Вибачте, без образ. І це все називається коханням. Тут двійка кубків, тут люди мають почуття один до одного. Взаємні почуття причому. Ну, серце розбите. Ну, якісь безпорядочні зв'язки, несерйозна енергія, якийсь маніпулятор. І який вихрі кругом себе закручує. Йому там він називає там любов, сям любов, тут і любов, і тамка любов. У нього всюди любов. Він всіх любить. Любвеобільна така, знаєте, енергія. Так, надії і страхи. Сімка мечів все-таки. Давайте подивимося. Королева кубків. Ой, королева пентаклів, ваша іпостась. Якщо ви чоловік, можливо, у вас є стосунки з жіночою енергією знаку Земля також. Тут жіноча енергія боїться обману, але воно є у вашому оточенні.
І підсумок. Дев'ятка пентаклів. Що тут у вас? Король кубків, чоловік знаку вода, або люблячий просто чоловік, який має почуття, або в карті має знак води. І ось ваш рицарь тут з'являється, вривається, є зустріч неочікувана у ваше життя, не підбираючи слів, тому що є пристрасть. Ну, тут є трикутник, мені кажуть. Три тройки у вас випало. Три тройки. У вас однозначно тут все говорить про триангуляцію, про те, що є декілька енергій. Ось, дві чоловічі енергії з'явилося, кубки і земля. Можливо, просто в карті, але я відчуваю все рівно дві чоловічі енергії у вашому житті. І тут на цій зустрічі буде, як я й сказала, стичка, сварка, різко людина проявиться, буде не підбирати слів. Це з вашої підсвідомості приходить сюди. Це та сама енергія. Людина повертається, людина різко вискаже про, можливо, про трикутник, можливо, вискаже просто на зустрічі, тут буде дві чоловічі енергії, одна жіноча, наприклад. Або просто дві чоловічих енергії зустрінуться, і вони просто тут проконфліктують, можливо, про роботу, про робочі якісь питання, про новий проект. Захочеться просто висказати в агресивній формі, і тут буде просто стичка, перепалка. Теж так може програтися, якщо ви чоловік, тому що тут є тельці, чоловіча енергія знаку Земля. Це може бути ви однозначно. Але я вам скажу, що я бачу тут три енергії, які зустрінуться. Да? І відчуваю я тут три енергії, і тут мені всі говорять про трикутник, про триангуляцію, про те, що є декілька людей в парі, і тут буде стичка. Тут буде стичка, неприємно, буде страх, тривоги, переживання, але не підбираючи слів, тут люди будуть висказувати все, що думають один про одного. І, як кажуть, потім після цього буде якесь розходження по кутках. От вискажуться і потім якось кажуть, розійдуться. Ну, якесь буде воз'єднання. Можливо, люди просто порозмовляють. Це не обов'язково, що має бути якась зустріч на фізичному плані. Це може бути і телефонна розмова. Але це у вас є, тельці, тому бережіть себе. Гарного вам червня. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей!